Друзі, мої найщиріші, найтепліші вітання усім. Ви на YouTube-каналі Таємний Вісник. Мене звати Вероніка Булавіна, а в гостях сьогодні неперевершена астролог Анна Вергелес. Пані Анно, я дуже рада вас бачити і вітаю на нашому каналі.
Вітаю, Вероніка, я також дуже рада і всім глядачам привіт.
Друзі, не забувайте обов'язково підписатися на наш канал і на усі канали і посилання, власне, Анни Вергелес. Отже, давайте розпочнемо з найголовнішого. В нас вже розпочався жовтень. Зараз так багато історій про те, що цей місяць може стати вирішальним для України, що цей місяць взагалі ніби може взяти і все, от вирішити в моменті тут і зараз. Знову ж таки, розпочався місяць не дуже приємно для українців, бо росіяни атакують нашу енергетику, вони знову починають залякувати нас, особливо ядерний шантаж, активно вони це просувають. Багато страхів, насправді, щодо цього місяця. Це стосується не тільки загроз там з боку енергетики, але й ми бачимо, що обстріли дуже сильно посилилися, тим паче там потрошки ми бачимо, що росіяни почали активізуватися на лінії фронту. Тим не менш, поговорити хотілося б з вами про ядерку, да, про АЕС, наскільки для України це може бути загрозливим, наскільки ми можемо взагалі дійсно побачити ту ядерну катастрофу, наскільки ядерна загроза от існує для нас, для України.
Ну, насправді новини такі тривожні, я сама спостерігаю за ними і спостерігаю за своїми прогнозами, які я робила ще, ну, напевно, на початку року. І, власне, ця осінь – це знову ж таки загострення проблем, які стосуються інфраструктури, критичної інфраструктури, обстріли, такий величезний шалений тиск з боку русні. Ми бачимо, що вони почали цього разу вже бити по залізниці, дуже багато критичних таких важливих вузлів залізничних атаковано. І ця тенденція, вона буде зберігатися до середини грудня. Тобто той тиск, який вони зараз чинять, це стосується енергетики, це стосується критичної інфраструктури, це стосується таких масованих великих атак, це до середини грудня. Така досить жорстка ситуація може бути у нас зараз, я дивлюся, у мене тут все записано, все законспектовано. На початку листопада, там є така, знаєте, як точка максимум. Одну ми вже пройшли з вами у вересні, і ще одна нас чекає на початку листопада. Тобто це така пікова фаза, насправді, тиску, але вона остання. От в гороскопі України Це працює аспект транзитний Плутона по Сатурну в гороскопі. Ми його проживали в різних варіаціях, скажімо так, останні 2,5 роки. І на всіх точних фазах цього аспекту Русня обстрілює інфраструктуру, енергетика, в нас були блекаути саме на цих аспектах. Тобто, з одного боку, ми входимо в дуже інтенсивну фазу, таку воєнну, а з іншого боку, друзі, ми вже настільки адаптовані до цього, ми вже настільки знаємо, що робити, всі вже запаслися, я думаю, різними там пристроями для того, щоб прожити цей період, і ми його пройдемо, у нас є для цього ресурси, і держава теж готується, ми, звісно, про це знаємо. Тому я думаю, що все буде добре, ми пройдемо. Це останній, знаєте, це такий от останній період дуже-дуже складний, який потрібно витримати. Це не означає, що після грудня все раптово там зміниться і стане рожево, приємно, чудовим, але все одно я можу сказати точно, що стане легше. Тобто цей тиск, він потрошку-потрошку буде спадати, особливо вже після листопада, з другої половини листопада. Тому так, без ілюзій ми готуємося до зими. Вона буде, ну, такою досить непростою, і тут нам потрібно вистояти. Що стосується ядерної загрози, у нас зараз працює такий астрологічний аспект, це квадрат Урана до Сонця в гороскопі України. Я зараз скажу вам точні дати. Ну, у нас найактивніший період в плані атак на енергетику, на високотехнологічні об'єкти, і це стосується і ядерних питань, наших атомних електростанцій. Це період десь з 7 жовтня, зараз у нас жовтень, до 12 жовтня. Тобто оце буде така пікова точка, коли буде розганятися ця інформація. Можуть бути певні провокації, можуть бути певні такі нештатні ситуації, ми повинні бути готові до всього. Але я думаю, що все буде добре, що ми пройдемо, так, знаєте, от по лезу ножа, пройдемо цю ситуацію і вирівняємо її. І, власне, ось цей квадрат Урана і Сонця в гороскопі України, знову ж таки, він у нас уже був, він запускає ще й політичні процеси, тобто я би прогнозувала, що жовтень у нас може бути політично таким нестабільним і неспокійним, коли можуть бути кадрові перестановки, причому на найвищих рівнях.
Це складний місяць і для президента України, це напруження, навантаження, це знову ж таки якісь такі дуже неспокійні ситуації політичні. Але що я хочу сказати, ми зараз, знаєте, отак, жовтень, він з одного боку з напругою великою, а з іншого боку ми вже пройшли коридор затемнень, який був у вересні, можемо тут трошки видихнути. І ми ще не зайшли от у листопад, де у нас ретроградний Меркурій, де у нас буде велика кількість напружених аспектів. Тобто, так, ми знаходимося під тиском, і я зараз розкажу ще там про певні, скажімо так, загальні ситуації світові, але все одно цей місяць досить продуктивний. От якщо говорити про нас з вами, про наше соціальне життя, то перша половина жовтня, друзі, якщо ви щось планували, якісь проекти, зміни, важливі рішення, підписання важливих документів, не відкладайте, будь ласочка, на листопад і навіть на другу половину жовтня, тому що там, ну, досить напружені аспекти виникають, там включається Ліліт, вона буде в з'єднанні з Меркурієм, з Марсом, такі напружені конфігурації, які можуть нас повести трошки не в той бік. Тому от зараз найпродуктивніший час, незважаючи ні на що, працюємо, будуємо своє життя, не відкладаємо його на потім і наближаємо нашу перемогу.
Про перемогу не можу вас не запитати. Чи будуть переговори між Києвом, Москвою цього року, чи війна тільки загострюватиметься?
Ну, загострюватиметься ситуація політична і воєнна у світі у найближчі місяці. Я думаю, що до грудня точно. Там, ну, бачите, в нас є такі вікна вирогідностей, скажімо так, в астрології, і якби ми прогнозували Україну як ізольовану систему від усього світу, тобто брали би тільки гороскоп України, це було б набагато простіше. Якщо ми говоримо про перемовини, в яких бере участь і на які впливає дуже велика кількість гравців, а тут складно прогнозувати результат. Ми можемо прогнозувати процес, ми можемо прогнозувати, що от у цей період будуть перемовини, будуть якісь заходи на нові кола. І те, що ми могли бачити в 2025 році, ми це вже пройшли. Ми це прогнозували і ми це вже пройшли з тим результатом, який є, тому що він від нас виключно не залежить. І навіть ми не є тут, ну, скажімо так, рушійною силою або тією стороною, яка приймає рішення. Це важливо пам'ятати. Але якщо говорити про 25-26 рік, то Питання переговорів буде підніматися знову ближче до Нового року. Я це бачу астрологічно. І якщо говорити про, наприклад, гороскоп Зеленського, гороскоп України, гороскоп Російської Федерації, я Путіна не розглядаю, тому що ми не знаємо його дату народження, я прогнозую Ерефію за гороскопом Ерефії, отак. То там дуже багато показників збігається на лютий. Лютий, можливо, березень, от кінець зими, там є показники якоїсь нової фази перемовин. Але, знову ж таки, за найкращими, за оптимістичними сценаріями, якісь кроки до цього, такі важливі, можуть бути вже от ближче до Нового року.
Звичайно, якщо ми так трошечки чіпляємося і до світу, і до того, що там відбувається, не можу вас не запитати, чи будуть нові провокації з боку росіян в країнах НАТО, чи почнеться гібридна війна, і, да, точніше, не гібридна, а реальна війна між ними.
Ну, Росія зараз буде провокувати. У них є для цього можливості, і ми не бачимо, ну навіть без астрології, друзі, давайте скажемо прямо, ми не бачимо жодних підстав, щоб вони цього не робили. Ну, їм це дозволяють робити. І тут жовтень, листопад, вони будуть в такій активній фазі, вони випробовують зараз нові технології, нові якісь засоби впливу, нові стратегії, і вони будуть дивувати. Тобто вони будуть грати на якихось, ну, таких неочікуваних кроках. Це в нас жовтень і листопад. Але в той же час у них Сатурн, от якщо в Україні, наприклад, ми бачимо, я говорила про це багато разів в прогнозах, що на найближчий, ну, досить таки довгий термін, рік, я думаю, ми будемо отримувати все більше і більше допомоги і підтримки. І я навіть коли це прогнозувала, я не розуміла до кінця, яким чином це все програється. Зараз ми вже бачимо, що за рахунок того, що Ерефія почала атакувати і дійсно нарешті Європа прокинулася, нам починають допомагати більше і допомагати суттєво, включатися в оборону України досить активно. І в нас є хороші показники, в нас є, я бачу це в нашому прогнозі, на жовтень, на листопад ми отримаємо допомогу, ми отримаємо конструктивні рішення, такі дипломатичні, і це стосується постачання зброї, це стосується повноважень, наших можливостей.
А в Росії працює Сатурн. Це планета обмежень, це планета жорстких рамок, яка виходить у сьомий дім гороскопу, це сфера партнерства і відкритих ворогів. Ну, власне, для Росії відкритими ворогами зараз є Європа, ну, весь цивілізований світ, давайте так, Європа, Америка, Україна. І я би прогнозувала, що вони будуть більше обмежені санкціями, ще більше. Ну як, я не бачу, щоб вони так прям сильно, скажімо, ну, вони страждають, їх економіка страждає, але це могло би бути в рази більше. От давайте так говорити. Тобто Сатурн з другої половини жовтня і до початку грудня буде чинити тиск на сферу їх міжнародних відносин. Тобто вони будуть ще більше обмежені. Я би очікувала якісь там нові пакети санкцій. Сподіваюся, що вони будуть нарешті ефективними. І також це обмеження або жорсткі вимоги, які до них будуть, ну, скажімо, пред'являти їх союзники. Ті країни, з якими вони там, в одному воєнному блоці, давайте скажімо так. Тобто у Росії буде менше можливостей спиратися на підтримку своїх союзників, і вони будуть більше обмежені ворогами. І це добре для нас. Але в цілому, ну, я бачу, що фактично до Нового року, ну, вони будуть дуже агресивну політику впроваджувати. І це не тільки стосується України, це стосується провокацій у світі. Якщо говорити про їх якісь складнощі, які я, ну, от прям бачу дуже добре в гороскопі Росії, це вже березень-червень 2026 року. Там цікаві є показники соціальних потрясінь. А Плутон, планета, яка відповідає за трансформації, за дуже серйозні обмеження, знаєте, таку от прям жорстку диктатуру, я б сказала, виходить на місяць в гороскопі Ерефія. Місяць – це народ, це люди. Тобто період з березня по червень, я би чекала якихось соціальних потрясінь. Це може стосуватися воєнної тематики, тобто безпеки для людей. Це може стосуватися якихось, знаєте, переворотів, внутрішніх проблем на певних територіях. І це взагалі такі емоційні потрясіння для людей. Дуже складний період. Він може бути пов'язаний також з певними, ну, екологічними навіть ситуаціями або природними ситуаціями. І найскладніше у них квітень. От в квітні там дійсно ситуація, коли і воєнна їх діяльність буде обмежена, І люди, народ будуть в такому досить глибокому стресовому стані. Ближче вже до весни ми будемо краще розуміти, з чим це буде пов'язано. А якщо ж говорити про воєнні дії у нас в Україні, зараз я тут подивлюся, бачила цікаві показники. Кінець. Я думаю, що от знову ж таки, повертаючись до питання закінчення війни, можуть бути певні дії в кінці листопада, в першій половині грудня, які будуть, ну ніби, я навіть не можу сказати, добре це чи погано для нас, тому що якщо не брати оцінки, ну типу погано, добре, то це як спроба зупинити воєнні дії. Але це може програтися як якісь обмеження для нашої армії, для просування нашої армії, розумієте? Тому, знову ж таки, от ближче до листопада ми вже будемо бачити, як це все буде розвиватися, але там точно буде якась, знаєте, от якесь гальмування. І дай Бог, щоб це було пов'язано саме з перемовинами, з якимись процесами врегулювання воєнної ситуації. Знаєте, коли от градус напруги, він просто зменшується, коли зменшується інтенсивність бойових дій. Але вона, от ми бачимо, дивіться, ми бачимо астрологічне зменшення інтенсивності бойових дій, якусь таку зупинку ніби. Але вже ближче до листопада ми будемо розуміти, з чим це пов'язано, чому це відбувається. Зараз поки що дуже важко сказати.
Як взагалі 25-й рік завершиться для українців? Чи є реальний шанс того, що війна може закінчитися? Чи от зараз ми говорили виключно про якусь таку паузу на кшталт заморозки війни?
Ви знаєте, у кращому випадку це буде саме зниження інтенсивності бойових дій і перші кроки якісь до реальних, ну, до реального врегулювання перемовин ефективних. Ті вікна можливостей, які в нас були, ми вже їх пройшли. І найближчі, які я бачу, це або кінець 25-го року, початок 26-го, або, як я вже сказала, більш такі, ну, реальні з точки зору підписання вже якихось документів, а це лютий, березень 26-го, ось туди вже.
Які сценарії завершення війни? Виключно дипломатичним, військовим, комбінованим?
Ну, по-перше, я можу сказати, що це може бути процес, який розтягнеться в часі. Це пошук рішень конструктивних, і ми бачимо, що це ну, найскладніше, ми не можемо знайти якихось можливостей навіть для домовленостей з Ерефією. Ми не бачимо тієї підтримки, яка нам потрібна насправді від наших партнерів. І пошук і дипломатичних рішень, і військових, і гуманітарних, він розтягнеться швидше за все на 26 рік. Тобто процес завершення війни, він буде, ну, швидше за все, процесом, не якимось таким миттєвим рішенням. І я думаю, що знову ж таки це зрозуміло на сьогоднішній день всім, навіть без використання астрології.
Чимало майстрів-езотериків говорили про те, що одним з передвісників закінчення війни може бути катастрофа. Наскільки астрологія передбачає дійсно вірогідність того, що так і буде, чи чекає Україну загроза катастрофи, виключно, якщо ми говоримо, да, там і про радіаційну, про кліматичну катастрофу, бо ми бачили, що коїлося в Одесі на початку жовтня, коли там просто від повені гинули люди. Що б ви могли сказати з цього питання?
Ну, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, я можу сказати, що найскладніший етап у нас буде тривати до середини грудня. І нам важливо тут вистояти, тобто загрози, які стосуються ядерних якихось там моментів, ну не ядерних, вірніше, а радіаційних, да? Не будемо це плутати, радіаційних. Це виглядає як, ну, така, скажімо, ймовірність, але знову ж таки вона не фатальна. І я не бачу тут ну, такого сценарію жахливого. Так, можуть бути певні позаштатні ситуації, загрози можуть бути, можуть бути виклики для нас дуже серйозні, і до цього не можна ставитися зневажливо, але у нас є можливість це пройти. Пройти, ну, скажімо, от я кажу, на грані, да, тобто так, по лезу ножа. Далі, після вже другої половини грудня, ми вже будемо краще розуміти політичну ситуацію в Україні, тому що вона зараз буде теж дуже нестабільною. Ми будемо розуміти, з якими умовами ми підемо на переговори далі. Тобто ось це випробування, ось цей тиск, він, ну, можна сказати, що фінальний. Ми вже пройшли певний Рубікон. Я говорила це в своїх прогнозах на YouTube-каналі моєму, що, знаєте, така точка найнижча, найтемніша ніч, ми вже її пройшли, друзі. І це дуже хороша новина для нас.
Тобто так, далі будуть випробування, буде складно. У нас в жовтні, знову ж таки, я от дивлюся, складна ситуація на фронтах, особливо з 16 по 20 жовтня. Там є прям і загрози сильних обстрілів масованих, і тиск такий шалений русні на лінії фронту. Але все одно у нас буде більше підтримки, у нас точно буде більше зброї, у нас точно буде більше якихось реальних кроків і дій в нашу сторону з боку тих країн, які зараз прокинулися і розуміють, що русня може наступати і на них. І найскладніші моменти ми вже з вами пройшли і подолали.
Бо в будь-якому випадку ми українці, в нас же такий імунітет виробився, що дай Боже, дійсно зможемо пережити ніби і все. Пані Анно, дуже хочу вам подякувати за те, що сьогодні доєдналися до ефіру, за те, що принесли стільки цікавої інформації, стільки корисної, принесли цю позитивну енергетику. Відчуваю прямо через екран насправді. Дуже буду вас рада бачити знову на наших ефірах.
Дякую, Вероніко. Я теж була дуже рада, друзі. До зустрічі.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку під цим відео і долучайтеся до обговорення в коментарях. Дуже цікаво почитати вашу думку. Обов'язково закликаю вас підписуватися на усі канали та сторінки астролога Анни Вергелес. Посилання ви зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. І не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших цікавих інтерв'ю. Ми виходимо кожного дня для того, щоб забезпечувати вас корисною, актуальною і, найголовніше, надцікавою, надпотужно цікавою інформацією.